Сьогодні у нас тринадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Температура повітря поняття не маю, зате я точно знаю, що призахідне сонце сліпить мене нахрен. І пориви вітру такі, що довелося взяти телефон з мікрофоном і волохатою приблудою. Значить, сьогодні я хочу записати відео, це моя нульова точка. Точка, з якої я буду починати рух до нових висот. Чому до нових висот? Чому до нових? Ну, чому до висот, зрозуміло. Тому що Цербер – це про шлях від нуля й до вершини. Чому до нових? Тому що я вчергове починаю, якщо не з нуля, ну, принаймні дуже близько до того. Справа в тому, що багато людей, коли звинувачують мене в зарозумілості, нечуйності, можливо, вони і праві в дечому, але це результат того, що мій шлях ніколи не був легким, і в мене немає якоїсь співчуття до жа-, чи жалості до людей, які скаржаться на труднощі на своєму шляху, тому що я на свої труднощі ніколи не скаржився сам собі і завжди був абсолютно безжалісним до себе. Я тому просто не бачу сенсу ставитись до інших краще, ставитись до інших краще, ніж до самого себе. А, мені ніколи нічого не давалося просто. І я ніколи не був везучим. Не в сенсі, що я був невезучим, як інші люди. Я знаю, є такі люди з дуже дивною долею, яких там просто на рівному місці відбувається щось чисто локальне, чисто в них, у всіх все добре, а в них якийсь піздець, який ламає їм плани і е, просто зводить на нівець всю їхню роботу. Ні, в мене такого не було. Не було якихось невдач, які переслідували чисто мене. Але постійно були об'єктивні труднощі, які постійно ламали е, плани, ламали вже збудоване і намагалися зламати мене. Просто я не ламався. Я просто відмовився ламатися. <clears throat> Мене виганяли з вузу. У мене протягом десяти років е, померло дуже багато близьких людей. Одні загинули на війні, інші померли, від раку померла одна людина, потім інша людина знов померла від раку. Ну, те, що перемерли всі діди, баби, це таке, якби біологічний процес старості. Тим не менше, приємного в цих всіх процесах було досить мало. Сам проект Цербер я збирався запускати в кінці дві тисячі тринадцятого року, на початку чотирнадцятого. У мене навіть деякі відео збереглися відзняті для ка два тими роками. Але сталося так, як сталося, почалася війна у чотирнадцятому році і стало зовсім не до цього. Це відео записане на камеру Sony ей ес двісті. Цю Соньку я придбав тоді, в дві тисячі тринадцятому році, якраз для створення відео.
І зараз я вже користуюся іншими, скажімо, пристроями, але для мене принципово важливо, щоб це відео було записано саме на те, на ту камеру, з якої все починалося. Отже, замість того, щоб займатися розвитком нашого руху, я займався розвитком зовсім інших речей і намагався внести, скажімо так, свій внесок в е, захист тих цінностей, які ми пропагуємо. Але ти не можеш змінити сам хід подій, яким би ти крутим не був, як би тобі цього не хотілося, тому що є об'єктивні історичні процеси, є об'єктивний розвиток е, соціуму, розвиток суспільства, точніше, деградація суспільства в нашому випадку. І тому, коли я зараз слухаю, як там суспільство кричить, що потрібні безпілотники, рухи опору, Мосади і всі класні штуки для оборони держави, у мене, чесно кажучи, мені важко віднайти в собі якесь співчуття до всіх цих людей, тому що я знаю, наскільки було складно пробивати подібні ідеї тоді, як виходилося з ним, з цими ідеями на різні рівні, включаючи найвищі, яким було все абсолютно похуй, тому що вся українська влада всі роки, всі часи була конченою падаллю. І ця кончена падаль була відображенням своїх виборців і народу, який саботував будь-які речі, починаючи від, я не знаю, дитячих тирів в школах, закінчуючи щось серйозне. Тому було б втрачено, затрачено просто, блядь, неймовірна кількість зусиль з мінімальним результатом. Просто тому, що сцяти проти вітру – це ніколи не є доброю ідеєю, навіть якщо ти робиш це з найбільш патріотичних міркувань. В подальшому у мене була ситуація а, особисто, особистого характеру, коли ми розвивали з партнерами бізнес по міжнародному туризму, почався ковід. Потім я почав дуже крутий проект і планував їхати за кордон для його реалізації. Я про це говорив на стрімах перед війною, почалась повномасштабна війна. Ми розвивали проект а, інформаційний, допомагали в розвитку е, на західну аудиторію. Це все довелося заглушити з початком війни, тому що всі бігали з автоматами по лісах і полях. В той час всякі хайпуни і хайпожори порозвивали на донатах колосальні медіапроекти, хайпанули. Причому я точно знаю, що ці всі люди, які сиділи на грантах у часи АТО, вони обсирали, ну тобто відробляли повісточку, обсирали крайніх правих, Азові, праві сектори, ну, у них там всі були крайні праві, бо тому що їм за це платили. І от з початком повномасштабки вони їх винесло на гору запитом суспільним. І вони дуже швидко опинилися там, де не заслужили опинитися. Я знаю інші проекти, крім нашого, які так само розвивали всупереч відсутності фінансування і будь-чого багато років протягом АТО, і які так само заглохли з початком повномасштабного вторгнення через те, що їхні учасники, ведучі, засновники опинилися на фронті в той час, як всякі професійні пиздаболи загребли всю славу і найстрашніше осідлали інформаційний простір, формуючи цю всю переможну перемогу і іншу а, неадекватну хірню, яка зараз виригується кров'ю в Україні. Мій партнер по одному з бізнесів зараз фактично недієздатний, у нього інвалідність після поранення на фронті. Але я, я все ще живий. Тобто, як ви бачите, в плані везіння якось не дуже. Сказати, що мені не везло особисто? Ні, це були загальні, загальний мейнстрім подій і хід історії. Але і все, що я отримав, все, що я мав, маю і так далі, вони, воно завжди з'являлося через долання. Долання труднощів і перешкод. І мені, до речі, хтось колись був сказав, блін, як тобі пощастило? Я думаю, ну звичайно, з якогось, блядь, сорок п'ятого разу пощастило. Ця вся хуйня, вона не повинна тебе зупиняти. Тому що кожен для себе повинен ставити якусь мету, яка має для нього особиста цінність. І ти повинен летіти до своєї мети. Якщо ти не можеш летіти до своєї мети, ти маєш бігти до своєї мети. Якщо ти не можеш бігти до своєї мети, ти повинен іти до неї. Якщо ти не можеш іти, ти повинен, сука, повзти. Якщо ти не можеш повзти, ти маєш лягти і лежати головою в сторону своєї мети. І будувати плани, як почати до неї повзти. Сонце заходить. Я починаю для себе новий день. Я буду йти до тих цілей, які я вважаю за потрібне. Через те, що я витрачав дуже багато часу на дуже правильні, але нереалістичні в силу історичних процесів речі, я дуже багато не зробив з того, чого я хотів. Я не допоміг тим, кому я міг. І я збираюся все змінити. Сьогодні. Зараз.
Час, він грає проти нас, ковтає дні і роки, прямують його кроки в кров нас, обличчям у багно, збивали вже не раз, та все ж ми встали знов. Міць в руці на лиці, тінь сонця, вирушаємо здобути те, що наше. Зліва голосно лунає танець серця. День вернеться, день вернеться.